Сьогодні на занятті з ознайомлення із соціумом ми з вами поринемо у космічний простір.
Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. Чи знаєте ви, на якій планеті живемо? Так, ми живемо на планеті Земля. Ми земляни. А на чому ми полетимо у космос, я вам пропоную відгадати. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна ракета. Так, а чи знаєте ви професію людей, які літають у космос? Так, це космонавт. А чи знаєте ви, чим займаються космонавти? Космонавти відкривають нові планети, сузір'я, зірки. Вони дізнаються про життя різних істот на різних планетах. Вивчають нашу Землю із космосу та спостерігають за нею. А як ви думаєте, яким потрібно бути, щоб полетіти у космос? Так, потрібно бути дуже сміливим, безстрашним та умілим. А ось і космос. Подивіться уважно на екран. Тут ми бачимо цілу сонячну родину, або ще її називають сонячна система. А сонячна вона називається, тому що Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. Подивіться, у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. Давайте разом повторимо. Орбітою. Ми з вами сьогодні познайомилися із сонячною системою. А давайте пригадаємо, як називаються наші планети. Перша планета – Меркурій. Друга планета – Венера. Третя планета – Земля. Четверта планета – Марс. П'ята планета – Юпітер. Шоста планета – Сатурн. Сьома планета – Уран. Восьма планета – Нептун. І дев'ята планета – Плутон. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До побачення і до нових зустрічей!